Казка "Коза Дереза" з урахуванням Конвенції ООН про права дитини. Мета – формування в учнів поняття про основні права дитини, задекларовані в Конвенції ООН про права дитини, ознайомлення з питаннями соціально-правового захисту дітей, виховання поваги до прав інших людей, формування почуття обов'язку.
Вже на вечір повертає, а старого десь немає. Як пішов годину 5 на базар козу куплять, то вже їсти наварила, миски, ложки перемила, пообідала сама, а його нема й нема. О, якусь розмову чую, мабуть, це мій дід іде і козу свою веде. Чує серце на біду, ти привів оцю козу.
Та не майся, дай ряднину. Я підстилки принесу, ну а ти паси козу.
Ти не бачиш, що то хата? В поле, в поле завертай, діду он ціпок подай.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Не пила я і не їла, баба пасти не хотіла. Як ішла через місточок, ухопила кленовий листочок. Як ішла через гребельку, ухопила водиці крапельку. От і вся моя їда.
І пила вона, і їла, чим же ж я їй не вгодила?
Бреше, бреше, ти не вір.
Що робить мені з тобою? Сам займуся я козою, сам водою напою, напасу і подою. Гей, козо!
О, назад уже жене, ну згадаєш ти мене. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Не пила я і не їла.
Як таке сказать посміла?
Тільки бігла через місточок, ухопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку, ухопила водиці крапельку.
Кізко, кізко, схаменися.
От дивися, причепився. Бабо, ти йому не вір.
Вижену тебе із хати.
Ох, який ти дід завзятий. Спробуй вигнать мене з хати. Я коза, дереза, за три копи куплена, на півбоки луплена. От і хатка є для мене, в хатці печене й варене. Стіл накритий, ти дивись. Гей, хазяїне, озвись. А хазяїна немає. Ну, поки він десь гуляє, я наїмся і нап'юсь, і в цій хатці поселюсь.
Іменинниця я сьогодні, тож іще напередодні всім запрошення послала і обід приготувала. Банка меду є ведмедю, для лисиці буде птиця, вовку м'яса кілограм з холодильника подам. О, то хто в мою хатину сам прийшов на іменини? Бачу, цей незваний гість всі харчі мої поїсть. А хто хто в моїй хатці?
Я коза, дереза, за три копи куплена, на півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
Ой, не хочеться вмирати, але як зайти до хати.
Гей, сусіде, чом ти плачеш? В гості кликав вже неначе.
Бо у хаті звір рогатий, проганяє він мене.
Ну, мене не прожене. А хто хто в зайчиковій хатці сидить?
Я коза, дереза, за три копи куплена, на півбоки луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
Хоч пахне з хати смачно, та зайти у хату лячно. Ну, побігла я.
Я такого ще не бачив. Іменинник гірко плаче. Що там сталося, розкажи.
Вовче, брате, поможи. Там якась лиха тварина не пуска на іменини.
Що таке? Та хто посмів найсильнішого з вовків не пускать на іменини? Клянусь богами, з'їм рогами і ногами. Хто хто в зайчиковій хатці сидить?
Я коза, дереза, за три копи куплена, на півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
Краще я оцю біду стороною обійду.
В хаті мед є, нюхом чую, мабуть, тут я заночую. Ти дивися і зайча у дворі мене стріча.
Видно, дядечку ведмедю, не скуштуєте ви меду, бо у хаті звір сидить, я не знаю, що робить.
То піду назад я, значить.
Підождіть но, ви ж ведмідь, то візьміть і проженіть це страховисько рогате.
Чи зайти і справді в хату, сил мені не позичать. Чи спочатку закричать, закричу я страшно й дико, звір умре від того крику.
Досить в хатці цій сидіть, гей вилазь, бо я ведмідь.
Я коза, дереза, за три копи куплена, на півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
Ні, зайчисько, я боюсь. Видно, звір, це щось не в дусі. Ще й рогами штриконе й поминай, як звать мене.
Що ти плачеш, зайцю сірий?
Бо ніхто не може звіра з хати вигнать.
Що за звір?
Ти не виженеш, повір. Тут були уже й сильніші, та розбіглися, як миші. Звір той дуже-дуже злий.
Не дивись, що я малий, бо не сила і не роги запорука перемоги. Я хоробрий вірний друг та твердий незламний дух. Чи готовий ти до бою?
Так.
Тоді іди за мною. Хто хто в зайчиковій хатці сидить?
Я коза, дереза, за три копи куплена, на півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
А я півень адвокат і тебе, хитру козу, я до суду притягну. Громадянко Козо, ви порушили статті 15, 16, 19, 31, 37, 39 Конвенції ООН про права дитини та ряд статей Кримінального кодексу України.
Що, ідеш, рогата, з хати? Будеш знати. 100 приятелів навкруг, але ти найкращий друг.
І ніякій злій тварині не здолати нас віднині.
В ролі діда Іван Феденко, в ролі баби Каріна Купрієнко, в ролі кози Дерези Ангеліна Кваша, в ролі зайця Анастасія Ганзенко, в ролі лисиці Фаїна Олійник, в ролі вовка Олег Войтенко, в ролі ведмедя Денис Яковлєв, в ролі півня Андрій Большак.
Я маю право жити на землі, творити, дихати, учитись, примножувати багатства всі її, своєю Україною гордитись.
Я маю право Україну восхвалять, боротися за неї і за честь стоять, безкрайні поля її любити, і щовесни журавликів із вірою зустріти.
Я маю право на веселку і весну, на щедру осінь і на тепле літо, на зиму так безмежно чарівну, і на поля зі стиглим житом.
На золотаве сонце в небесах, що щедро Україну зігріває, на соловейка спів в гаях і на любов батьків безмежну і без краю.
Не меркнуть зорі, йдуть у небуття, бо мають право вік світити. Я ж маю право на життя, я гідно мушу жити.
Ми
Ми мріємо про щасливе дитинство під мирним небом.